Гарний букет.
Пробачте, а ви.
Барон Іван де Шодуар. Засновник цього парку.
Ого! Як неочікувано.
Мій юний друже, усе найкраще в житті трапляється неочікувано. Бронзова.
Ага.
І ось подібні ці стояли по всьому парку. А мої екзотичні фруктові дерева, а які споруди я збудував. Шкода, що все це не збереглось.
То ви ще й художник?
Ну, не такий, як сучасник. Мабуть, тому мої картини і не збереглися. Зате чудово збереглася родинна колекція живопису, яку започаткував мій дід.
А це не легенда.
Ти копай! Щодо легенд. Кажуть, що привид барона де Шодуара гуляє по парку.
А це.
Ти копай.
А скарб точно тут.
Тут, тут. Чи це я сховав його у льосі? Чого ти причепився? Скільки часу минуло? Я вже не пам'ятаю.
Знаєте що?
Знаю. Бо читав.
Що читаємо? Читаємо що?
Е... В Г Короленко, "Діти підземелля".
Я знав, що моя повість буде користуватися великим попитом. Ну і як?
Е...
Ну ти ж читав.
Ну.
Ну а ви читали?
Ну, словами це неможливо описати.
Я вклав в цю книгу величезну частину своїх роздумів і переживань. І ось результат переді мною. В поганому товаристві.
Галактіонович, на що ти натякаєш?
В поганому товаристві, а не діти підземелля, так називалася моя повість. А ви її скоротили.
Я?
Причому без участі автора.
Володь, ти тільки не ображайся. Якби її не скоротили, хто б взагалі її читав?
Іване, прошу тебе, іди займися парком. Не чіпай музейний експонат.
Алло?
Я ж просив не чіпати.
Володь. Кого? Тебе.
Мене? Алло?
Юра!
Алло?
Юра! Юра, як чуєш? Юра! Ну от, з такою технікою ми літаємо в космос.
Сергій Павлович Корольов?
А наче я. Привіт, хлопці! А ходіть на сюди. Ну от. Що скажете? Мову відбирає, правда? І це лише перший крок, а далі місяць, Марс.
Сергію Павловичу, я боюсь вас розчаровувати, але американці вже висадилися.
Що вже? Слухай, кому ти віриш? Голлівуд.
Нехай ще скажуть, що це маленький крок для людини і величезний стрибок для людства.
Вони й сказали.
Хто сказав?
Ніл Армстронг.
Та це вони для Вікіпедії придумали.
Не чіпай руками.
Краще б вони придумали отаке. Таке. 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 Або ж, або ж таке.
Сергію, що це таке?
Чесно? Я не знаю. Але якби мені не зв'язували руки, то Іван би досі на Марсі. Парк заснував.
Я б заснував би, але б назвали його в честь твого, як його?
Юрій. Юрій Гагарін.
Ну так, парк мій, назва твоя.
Ну, хлопці, не сваріться, ми ж народилися з вами на одному гектарі.
Хтось голодний?
Ну як сказати?
Завжди кажи, як є. Голодні, голодні, Сергію.
Почувайтесь, як вдома, хоча тут давно музей.
Сергій, а це на честь чого?
На честь земляків.
Ну, тоді, як казав твій Юра.
Поїхали.
Де я тільки не виступав, і Святослава Ріхтера завжди зустрічали бурхливими оваціями.
Браво!
Браво!
Маестро, браво!
Браво!
Дякую.
Десь цю музику я вже чув.
А ось таке ви чули? Ні, це слухати неможливо. Я завжди говорив, піаніст з мене навряд чи вийде. Потрібно було бути диригентом.
Святослав, я тебе прошу.
Не чіпай.
Не чіпай.
Я вчився грати в свого батька тут, в Житомирі. Вже в двадцять два роки я давав свій перший сольний концерт. Пізніше я мав величезний репертуар. Тримай. Гендель, Моцарт, Бетховен, Прокоф'єв, Шостакович, Барток. О, нарешті!
Та не хвилюйтесь ви так.
Я завжди хвилююсь перед концертом. Тим паче в своєму місті. Та ще й в день його народження.
Гарний букет.
А?
Ну от я і приїхала. Ну давай показуй своє місто.
Ага.
Не чіпай!